Познайомимось, діти, зі складом числа десять. Цифру десять можна по-різному складати з двох цифр. У цьому нам допоможуть квіти. А ми зробимо правильний запис. Давайте розглянемо всі способи. Будьте уважними. Скільки пелюсток у квітки? Одна. Скільки треба додати пелюсток, щоб їх стало десять? Так, дев'ять. Десять – це один і дев'ять. Скільки пелюсток? Дві. Скільки додамо? Так, вісім. Десять – це два і вісім. Скільки пелюсток? Три. Будемо додавати сім. Десять – це три і сім. Зараз у квітки чотири пелюстки. Щоб отримати десять, додамо ще шість пелюсток. Десять – це чотири і шість. Скільки пелюсток? П'ять. Скільки додамо? Також п'ять. Десять – це п'ять і п'ять. Зараз у квітки шість пелюсток. Будемо додавати чотири. Десять – це шість і чотири. Скільки пелюсток? Сім. Скільки додамо? Три. Десять – це сім і три. Рахуємо пелюстки. Їх вісім. Будемо додавати ще дві. Десять – це вісім і два. У квітки зараз дев'ять пелюсток. Треба додати ще одну пелюстку. Десять – це дев'ять і один. Дуже добре, впоралися із завданням.